Виконкому присутні. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 7 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 14 питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про розподіл субвенцій з державного бюджету. Будь ласка, Діна Ансарівна.
Відповідно до розпорядження голови військової адміністрації для бюджету Житомирської громади спрямовано 67 мільйонів 233 тисячі 933 гривні на придбання житла, а сам для 27 родин наших героїв. Крім того, для виплату за найм житла надійшло 12 тисяч 894 гривні. Прошу прийняти до бюджету.
Голосуємо. Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомирводоканал» Житомирської міської ради на 25 рік. Будь ласка, Роман Ігорович.
Доброго дня. Просимо внести зміни до фінансового плану КП «Житомирводоканал» на 2025 рік. Доходи збільшуються на 30 мільйонів 170 тисяч гривень, витрати збільшуються на 1 мільйон 38 тисяч гривень. Всі зміни пов'язані з рішеннями сесії Житомирської міської ради та внесеними змінами до інвестиційної програми КП «Житомирводоканал» на 2025 рік. Просимо погодити.
Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства електричних мереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Житомирської міської ради на 26 рік. Будь ласка, Сергій Миколайович.
Добрий день. На 26 рік ми запланували доходи в розмірі 47 мільйонів 470 тисяч, витрати 447 мільйонів 410 тисяч і прибуток в розмірі 60 тисяч. На зовнішнє освітлення плануємо 20 мільйонів 525 тисяч гривень на закупівлю електроенергії. Там по 11,70 виходить вартість електроенергії.
Є запитання? Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» Житомирської міської ради на 26 рік. Будь ласка, Віталій Мирославович.
Доброго дня.
Добрий день.
Фінансовий план у 2026 році: доходи плануються 24 мільйона 754 тисячі, витрати плануються 24 мільйона 684 тисячі, прибуток планується 70 тисяч. Показники фінансового плану враховані, виходячи із таких показників, як зростання заробітної плати, відповідно на 9,9%, також зростання цін на матеріали на 8,6%.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування Житомирської міської ради» на 26 рік. Добрий день. План опрацьований, запитань немає, прошу підтримати. Дякую.
Дякую всім.
Наступне питання про поділ об'єкта нерухомого майна.
Доброго дня. З метою забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, враховуючи прийняття в експлуатацію прихистку гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб та інших соціальних вразливих груп населення по Домбровського 16А, даним проектом рішення пропонується здійснити поділ об'єкту нерухомого майна загальною площею 283,4 квадратних метра, в тому числі житлової 193 по вулиці Домбровського, 16А, на такі об'єкти. Це на 7 квартир і приміщення номер 1. І другий пункт – це визначити балансоутримувача даних квартир соціального прихистку по Домбровської 16А, наше комунальне підприємство «Центр інвестицій Житомирської міської ради». Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 23 липня 2008 року номер 537. Будь ласка, Надія Ігорівна.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до пункту 1 рішення виконавчого комітету міської ради від 23 липня 2018 року номер 537. А саме включити до переліку квартир кімнат, віднесених до фонду житла для тимчасового проживання, житлові приміщення. Це приміщення соціального прихистку гуртожитку, який був реконструйований для заселення внутрішньо переміщених осіб по вулиці Домбровській, 16А. Включаємо відповідно до 7 однокімнатних квартир, відповідно до поділу об'єкта нерухомого майна. Попереднє рішення. Ще б хотіла звернути увагу, що цей фонд був створений у 2008 році на виконання постанови Кабінету міністрів від 31 березня 2004 року. І постановою передбачено надання житла, безоплатно надається житло з обов'язковою сплатою за комунальні послуги визначеній категорії громадян, у тому числі внутрішньо переміщеним особам.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо. Наступне питання про взяття на облік громадян, які потребують надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання громадян та надання житлових приміщень з даного фонду.
Пропонується взяти 8 сімей внутрішньо переміщених осіб на облік громадян, які потребують надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання громадян. І пунктом 2 даним громадянам пропонується надати в тимчасове користування терміном до одного строку без реєстрації 7 квартир буде по Домбровського 16А і одна кімната по вулиці Східній в гуртожитку з місцями загального користування. Це, окрім того, що це сім'ї внутрішньо переміщених осіб мають статус, це всі сім'ї, які відносяться до категорії громадян соціально незахищених верств населення. В складі кожної сім'ї є особа з інвалідністю, а то й дві. Це особи, яким по стану здоров'я передбачені перші проживання на перших поверхах. Якщо територіально дивитися, це сім'ї дві сім'ї в нас із Харківської області, дві сім'ї із Запорізької області і три сім'ї з Донецької області, в тому числі одна сім'я наші житомиряни-зруйнованці, житло яких зруйновано внаслідок воєнних дій.
Прошу підтримати. Наступне питання про продовження строку проживання в житловому приміщенні, віднесеному до фонду тимчасового проживання.
Даним проектом рішення пропонується продовжити строк проживання сім'ї із трьох осіб, які проживають у даному фонді з 2008 року. За комунальні послуги заборгованості немає, відповідний пакет документів надали, на комісії теж розглянуто.
Прошу підтримати. І наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 5.11.25 року номер 1503.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни на підставі заяви та наданих документів в частині зміни складу сім'ї. Це сім'я, яка проживають в нас в Вересах в модульному будинку, була одинока, вийшла заміж, чоловіка включаємо. Так.
Голосуємо. Дякую. Решта питань розглядається в закритому режимі.
Дякую за увагу.